Вправа 779. Кут АОБ вдвічі менший від кута БОЦ. Малюнок 21.17. Знайди ці кути, якщо кут АОЦ дорівнює 120 градусів. Ми будемо використовувати для розв'язку цієї задачі рівняння. Ми оцей найменший кут АОБ позначимо через х, а нам сказано, що кут АОБ вдвічі менший від кута БОЦ, то БОЦ в два рази більший, ніж АОБ, або в два рази більший, ніж х, він буде дорівнювати 2х. Записуємо тоді. Нехай пишемо кут АОБ дорівнює х, тоді пишемо кут БОЦ буде дорівнювати 2х. Ще раз, тому що кут БОЦ в два рази більший, ніж кут АОБ. Є, це ми записали. Ну а тепер за умовою ми маємо, що АОБ в сумі і кут БОЦ дадуть нам кут АОЦ, бо промінь ОБ ділить цей кут на дві частини. Записуємо за умовою і записуємо, що кут АОБ плюс кут БОЦ буде дорівнювати куту АОЦ. Є. Ну і зараз тоді записуємо кут АОБ у нас х, додати кут БОЦ у два рази більший 2х. І це дорівнює, а кут АОЦ за умовою 120 градусів. Добре. Що таке х плюс 2х? Звичайно, що це буде 3х. Це три невідомі величини. Ну, можна так записати, що х це одиниця помножити на х плюс 2 помножити на х, і це дорівнює 120 градусів. Або х виносимо за дужки, а в дужках у нас буде одиничка плюс 2, і це дорівнює 120 градусів. Це буде х тоді помножити на 3, 1 плюс 2 це 3, дорівнює 120 градусів. Як нам знайти невідомий множник х, треба добуток 120 градусів поділити на 3. 120 поділити на 3 це буде 40. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 40. Ну добре. Отже, ми можемо сказати, що кут АОБ у нас дорівнює 40 градусів. Давайте тут допишу і записуємо тоді. Отже, Кут АОБ дорівнює 40 градусів. Ну, а кут ми записували БОЦ, це 2х, і він буде дорівнювати 2, що множиться на 40 градусів, і це дорівнює 80 градусів. Є? Ми знайшли, чому дорівнюють ці кути. Давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. І пишемо, що кут АОБ дорівнює 40 градусів. Так, а кут БОЦ дорівнює 80 градусів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження градусної міри кута. Ми його розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.